Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Наталія Малакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали.
Губернатор Техасу продовжить встановлювати колючий дріт попри опір федералів, повідомляють у Сі Бі Ес. У прикордонному Ігл-Пасі відбулася прес-конференція Грега Ебота, якого приїхали підтримати й інші губернатори-республіканці. Глава Техасу вкотре заявив, що штат самотньої зірки має право на захист свого кордону. Ебот каже, що Джо Байден повністю відмовився від виконання своєї роботи. Губернатор закликав президента США дотримуватися свого обов'язку і захищати американський кордон. Техас продовжить встановлювати колючий дріт, стверджує Ебот. За його словами, загородження різко скоротило кількість нелегальних перетинів кордону.
Нью-Джерсі виграв у Техасу право на проведення фіналу чемпіонату світу, повідомляють Сі Бі Ес. Фінал чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року пройде на стадіоні MetLife недалеко від Ньюарка. Футбольні чиновники ФІФА обирали між ареною в Нью-Джерсі та ей ті енд ті Стадіум у Далласі, Техас. Щоправда, техаському стадіону, стадіону дісталося найбільше матчів, на ньому відбудуться дев'ять поєдинків, а на MetLife – вісім. Матч відкриття турніру відбудеться одинадцятого червня на Естадіо Ацтека в Мехіко. Збі-, збірна США проведе свій перший матч дванадцятого червня на стадіоні Софі в Інглвуді. Нагадаємо, що чемпіонат світу відбудеться одразу в трьох країнах – США, Канаді та Мексиці.
Один із найбагатших людей світу та засновник Amazon Джеф Безос продасть до п'ятдесяти мільйонів акцій компанії онлайн-розбірної торгівлі та хмарних послуг до кінця січня наступного року. Загальна сума від продажу акцій сягне вісім цілих шість десятих мільярди доларів. План продажу акцій був прийнятий Безосом восьмого листопада минулого року та буде реалізований до тридцять першого січня двадцять п'ятого року. Як відомо, у дві тисячі двадцять першому році мільярдер пішов з посади гендиректора компанії та обійняв посаду виконавчого голови Amazon.
Президент Джо Байден здобув переконливу перемогу на праймеріз Демократичної партії у Південній Кароліні, набравши майже дев'яносто сім відсотків голосів. Його головними конкурентами були конгресмен Дін Філіпс та письменниця Маріана Вільямсон, які отримали близько двох відсотків голосів виборців. Під час минулих президентських виборів у дві тисячі двадцятому році саме мешканці Південної Кароліни суттєво вплинули на перемогу Байдена. Цього разу він покладався на підтримку темношкірого електорату, який матиме вирішальне значення для його переобрання. Раніше чинний президент переміг на праймеріз у Нью-Гемпширі. Попри те, що його імені не було в офіційному бюлетені для голосування, виборці вручну вписали ім'я Байдена та віддали за нього шістдесят чотири відсотки голосів.
Про Євробачення ми поговорили на початку етеру, а тепер про найголовнішу музичну премію у США. У Лос-Анджелесі відбулася шістдесят шоста церемонія нагородження Гремі. Нагороди у головних номінаціях отримали пісня року What Was I Made For Біллі Айліш, саундтрек до фільму «Барбі». Запис року – це пісня Flowers Майлі Сайрус, альбом року Midnights Тейлор Свіфт, найкращий новий артист Вікторія Моне. Таким чином, Тейлор Свіфт здобула чотирнадцяту в кар'єрі нагороду у категорії «Кращий вокальний поп-альбом». Ще одним героєм вечора став репер з Атланти Кіллер Майк. сорокавосьмирічний виконавець переміг відразу у трьох номінаціях, включно зі статуеткою за найкращий реп-альбом. Проте після промови його майже відразу заарештувала поліція. Точна причина інциденту досі невідома, але, як повідомляє The Hollywood Reporter, репера заарештували через дрібне правопорушення, не пов'язане з церемонією нагородження. Отож, у своїх коментарях пишіть, хто був ваш фаворит у Євробаченні, звісно ж, в Україні та у Гремі в США.
Це були усі актуальні новини США, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.